Привіт, компанія «Автопарк», місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Mitsubishi Outlander 2016 року випуску. Офіційний автомобіль, куплений тут в Україні. З салону у нас один власник. В ідеальному стані автомобіль повністю обслугований. ТО проходить кожні 5 тисяч кілометрів. Вся історія тільки у офіційного дилера. З салону автомобіль виїхав у 2017 році. Оригінальний пробіг 40 тисяч кілометрів, оснащений автомобіль двохлітровим бензиновим двигуном, передній привід, звісно ж, коробка автомат, гарна літня гума встановлена. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон у нас текстильний, чорного кольору, в ідеальному стані, салон доглянутий, кермо не затерте, електропакет. Оригінальний пробіг 40 тисяч кілометрів, помилок на приборці немає від слова зовсім. Штатна якісна мультимедіа, кондиціонер в комплектації, автоматична коробка передач, є підігріви передніх двох сидінь, шикарний доглянутий автомобіль в ідеальному стані від слова зовсім. Все працює, все обслуговано, вся історія обслуговування. Друзі, авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Всіх чекаємо в компанії «Автопарк». До зустрічі!